Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Я хочу подивитися з вами карту дня на 26 вересня 2022 року по всіх знаках зодіака. Як мине день і що вас чекає, які підказки вам дадуть карти. І так, для овнів, для тельців, для близнюків, раків, овни, тельці, близнюки, раки, леви, діви, терези, скорпіони, стрільці, козироги, водолії і рибки. Так, овни, що вас чекає? Овнів чекає паж жезлів. По пажу жезлів. Карта благополучна, радісна, позитивна. Віщує вам якісь гарні новини, звістки, якісь дзвінки, листи, або, можливо, звістки від ваших дітей. Якісь будуть, можливо, нові пропозиції про роботу. От не відхиляйте ті шанси, які вам дає доля. Прийміть той шанс, ризикніть і йдіть вперед, досягаючи ваших цілей. І пам'ятайте, якщо і в майбутньому і цей шанс, яким ви скористаєтесь, не принесе вам якихось бажаних результатів, ви все одно будете згадувати цей день із великим задоволенням. Так, тельці. Для тельців випадає туз мечів. Туз мечів – це карта на те, що ніякі трудності не зможуть вибити вас із колії. Ви будете готові розібратися з найскладнішою проблемою і зможете прийняти вірне рішення. Прийде якусь в голову вам от якась така блискуча ідея, яка допоможе вам вирішити ті проблеми, які давно на вас навалилися. Так, наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає паж пентаклів. По пажу пентаклів для вас будуть якісь сприятливі обставини, якісь нові можливості для заробітку, отримання якихось незначних фінансових якоїсь суми грошей, можливо, якісь опанування нових навичок і вмінь, можливо, десь по роботі вас відправлять на якесь навчання. Так, наступна карта. Головне, будьте уважні і довіряйте тільки перевіреним фактам. Наступна карта для Для раків. Так, карта дев'ятка пентаклів. Карта добра, позитивна. Сьогодні такий день, де вдача сама йде до вас в руки. Це символ успіху практично в будь-якій ситуації. Крім того, ця карта є показником фінансової стабільності і впевненості в завтрашньому дню. У вас все добре, все прекрасно, ви задоволені. Це добре. Так, наступна карта для львів. Для львів випадає двійка кубків, по двійку кубків. Сьогодні такий день буде благоприятний в когось для примирення, якщо в парі давно ви поругалися, то, можливо, буде примирення. День ще прийде прекрасно. Якесь, можливо, в когось буде знайомство із дальшим розвитком відносин. День буде благоприятний для партнерства і спілкування по інтересах, можливо, якісь будуть переговори, якась колективна робота, якісь комунікації. День позитивний і віщую я вам вдачу. Наступна карта для дів. Для дів випадає п'ятірка пентаклів. Ну, по п'ятірці пентаклів, от тут якісь у вас є фінансові негаразди, от якісь втрати, от все не заладюється у вас з тим фінансами. Вам, от якщо і отримаєте якусь суму, то ту суму, яку ви давно, не ту, яку ви от очікували отримати. Ну, скажімо так, карта по фінансах дуже скрутна. Але пам'ятайте, що за зимою завжди приходить весна і завжди наступить покращення у вашому житті. І те, чого ви так давно хочете, на ті потреби, які вам зараз може не вистачати, в майбутньому все зміниться. Головне, з мужністю вистоїте ті випробування, які до вас прийшли. Для терезів. Для терезів випадає четвірка мечів. Ну, по четвірки мечів ви або ви сплануєте якусь відпустку і будете їхати в неї, або ж ви просто вже от просто і фізично, і емоційно заморилися, і от вам просто потрібний відпочинок, привести свої думки і себе в повний порядок. Так, наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає рицарь мечів. От по рицарі мечів якісь, можливо, будуть конфлікти, от якісь напружені такі обставини. Або ви будете оберігатися від когось, захищатися, або самі будете на когось нападати, будете невдоволені і просто будуть від цього виникати якісь конфлікти.
Бережіть себе і відстоюйте завжди свої права, будьте наполегливими і завжди йдіть вперед. Наступна карта для стрільців. Для стрільців випадає п'ятірка мечів. Ну, в цій карті є таких два варіанти. Тут ви будете або відчувати себе переможцем, або ж будете чувствувати себе пораженими, переможеними. Можливі якісь конфлікти. Тут або ж ви можете бути виновником конфлікту, або хтось втягнув вас в конфлікт і за цього ви можете постраждати, або із-за вас хтось постраждає. Просто старайтеся менше конфліктувати, не встрягати в якісь, якщо хтось уже і розпочав конфлікт, ну от не старайтесь не встрягати його і старайтеся не розвивати нових конфліктів. Сьогодні такий день, де не потрібно якихось важливих справ робити, не потрібно просто чекати від долі якихось подарунків, якоїсь мани з неба. Потрібно просто взяти себе в руки і витримати все, що вам приносить доля. Козироги. Ну, козироги сьогодні будуть відстоювати свої права, свої думки. З кимось вони у вас будуть не сходитись, і постійно будете за цього з кимось от конфліктувати, доказувати, що ви праві, а вони ні, що ви герой, а вони вас не розуміють. Розраховуйте тільки на себе, не чекайте від когось допомоги і рухайтесь вперед, все прийде в норму. Водолії. Для водоліїв випадає двієчка жезлів. По двійки жезлів ви сьогодні в якихось роздумах. От ви питаєтесь прийняти, яку вам сторону вибрати. Ви думаєте, йти, чи їхати, чи не їхати, починати справу, чи не починати справу. От ви трошечки в роздумах і питаєтесь щось змінити, обдумати і вивчити якусь таку ситуацію всіх ваших можливостей. Зупиніться і озирніться. Головне, добре подумайте, гарненько зважуйте всі за і проти. Якщо вам потрібна допомога, попросіть допомоги. Пам'ятайте, що від тої відповідальності, яка на вас зараз лежить, залежить загальний результат всього колективу, наприклад.
Якщо можливо, справи на сьогоднішній день відкласти на завтра, то бажано це зробити. Але якщо от на вас забагато будуть, багато від вас будуть вимагати, то от ви можете висловити свою думку, але не потрібно брати іменно в цей день чересчур багато на себе обов'язків, ну і не треба за них забувати, бо від цього залежить і майбутнє інших людей. Наступна карта дев'ятка жезлів для рибок. Ну, по дев'ятки жезлів, от ви закрилися від всього світу, от ви просто чогось боїтеся. Є проблеми чи нема проблем. Ви живете от минулим і питаєтесь, от у вас був якийсь гіркий опит, якісь проблеми були в минулому, і ви намагаєтесь просто закритися від цього всього. Ви думаєте, що отак ви одних вбережетеся і закриєтеся, ставши там відлюдником, ні з ким не спілкуючись і так далі. Ну, це ж вам радості в житті ніякої не принесе, повсякденна рутина буде вас затягувати, буде більше таких поганих емоцій, постійно невдоволені будете і далі. От пам'ятайте, не завжди потрібно отак оберігатися. Не потрібно і послабляти свою оборону. Але пам'ятайте, не всі люди погані і не всі вони вам принесуть зло у ваше життя. А минуле просто потрібно забутися. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, для мене це дуже важливо. Дякую і до побачення.